Аліночка, скажи, будь ласка, що б ти порадила дівчатам, які хочуть працювати в групі, але чомусь бояться або не ну, знаєш, от якби нібито щось не вистачає якогось пазлика. От що б ти порадила їм, як людина, яка вже рік провела цю терапію групову?
Я би порадила не вагатися не на секунду, тому що ми познайомилися три абсолютно незнайомі людини, зійшлися в якихось абсолютно різні, до речі, ми всі три, але нас поєднали якісь спільні запити, проблеми, та ж сама впевненість, невпевненість і все тому подібне. Я би радила не вагатися не на секунду, впевнено йти, тому що це відкриваєш себе по-новому, з нової сторони, відкриваєшся людям, дивишся, як тобі відкриваються люди. І це підтримка 24/7. У нас є група, я думаю, вона залишиться. <laughs> Ми будемо спілкуватися. Мінусів ніяких. Набули якихось знайомств нових і багато чого за рік пройшли, перейшли разом, як така міні-сім'я.
Що саме тобі особисто дало, от якби що б ти точно відмітила?
Мені особисто дало, ну, у мене в тандемі була і терапія групова, і з тобою ми.
Це не заважало тобі, правда? Ніяк.
Мені це не заважало, мені це як іще придавало якихось сил і впевненості, тому що в особистій терапії, ну, там були такі моменти, що дуже тяжко було і все, але я чекала дуже з нетерпінням зустрічі групової терапії, тому що я знала, що буде щось цікаве. І по-новому, ну, якщо подивитися на мене рік тому, і це все разом, і особиста терапія, і групова, то це дві абсолютно різні людини. Я дивлюся, обертаюся назад і думаю, блін, як класно, <laughs> що я наважилася і попала в таке общество.
Дякую.